Рік закінчився старий, розпочався рік новий, і у нас на Україні біло-біло, морозець вже пристає, вікна розмальовує, всі чекають, щоб 12-та пробила. І, о диво, він прийшов до нас. З Новим роком, з новим щастям, казка наша почалась вже. Всі чекають на подарунки, під ялинкою пакунки. З Новим роком, з новим щастям, щоб збулись всі мрії ваші. Дід Мороз в своїй торбинці щастя принесе на рік цей.
Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки, а там снігу багора. Ось це справжня вже зима. Я давай його штовхати на подвір'я і на хати, щоб ніхто не сумував. В гості Новий рік чекав.
Серед неба і зірок пролітає літачок. За словами Новий рік починаєм часу лік. Ми старий рік поважаєм, пам'ятати нас бажаєм. Закінчив він свій політ, побачив усенький світ. Новий рік приніс сніги, все украсив навкруги. З ним підемо крок за кроком, всіх вітати з Новим роком.
I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus won't make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, Won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. I won't make a list and send it to the North Pole for Saint Nick. I won't even stay awake to hear those magic reindeer click. 'Cause I just want you here tonight, holding on to me so tight. What more can I do? All I want for Christmas is you.
Люблять Новий рік і його чекають. Віршики і пісні радо всі вивчають. Знає кожен наш малюк, Дід Мороз добрезний і приніс дарунки нам в торбі величезній.
На дубових вітах листячко тріпоче, бо його вітрисько позривати хоче. Жовте листячко тріпоче, долу падати не хоче. Ой, тріпоче, ой, шепоче, долу падати не хоче. Міцно, міцно кожен держиться листочок. Це тому, що дуже любить свій дубочок. Жовте листячко тріпоче, долу падати не хоче. Ой, тріпоче, ой, шепоче, долу падати не хоче.
Рік новий, веселе свято. Нумо, друзі, жартувати, і співати, і танцювати, подаруночків чекати. Поспішає мишеня через поле навмання, буде господарювати, криску час вже проводжати. <clears throat> Тож нехай нам рік новий принесе і щастя, і мир, дітворі і радість, сміх, і пухнастий білий сніг.
З Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, з новим щастям, з Новим роком, З новим щастям, з Новим роком, з новим щастям. З новим, з новим, з Новим роком! З новим, з новим, з новим щастям! З новим, з новим, з Новим роком! З новим, з новим, з новим щастям! З Новим роком!